Виконуємо номер 1561 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Велосипедистка за 3 години проїхала 48,6 кілометрів. Скільки кілометрів вона подолає за 2,4 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Приступаємо до виконання, знайдемо швидкість велосипедистки. Для цього 48,6, це наша відстань, поділимо на час на 3 години. 48,6 поділимо на 3. 4 ділимо на 3, беремо по одному. 3 множимо на 1 – 3, виконуємо віднімання в остачі 1, зносимо 8. 18 ділимо на 3, беремо по 6, 3 множимо на 6 – 18. В остачі 0 ми закінчили ділення цілої частини, поставили частку кому. Зносимо 6. 6 ділимо на 3, беремо по 2. 2 на 3 – 6. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 16,2 кілометрів за годину. Швидкість велосипедистки. Ми знайшли швидкість велосипедистки. В умові сказано, скільки кілометрів вона подолає за 2,4 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю. Швидкість є, час 2,4 години, знайдемо, скільки кілометрів вона подолає. Для цього 16,2 помножимо на 2,4. 4 множимо на 2 – 8, 6 множимо на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, до 2 – 6. Множимо на 2, 2 на 2 – 4, 2 на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да ще 1 – 3. Виконуємо додавання 8, 4 додати 4 – 8, 6 додати 2 – 8 і 3 переписали. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 38,88 кілометрів. І пояснюємо, подолає велосипедистка. Записуємо відповідь.
38,88 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів подолає велосипедистка за 2,4 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю, з якою вона за 3 години проїхала 48,6 кілометрів. Номер 1561 виконано.